16 січня 2023 рік. Перед вами плоди зимового сорту, дуже популярного серед садівників під назвою Джонаголд Ред Джона Прінс. Це один із багаточисельних клонів Джона Голда, який славиться своїми високими товарними показниками, а саме своєю властивістю гарно забарвлюватися, що робить його привабливим для комерційних цілей, для покупців. Ось такий він викликає до себе увагу своїм забарвленням, гарно його набирає. І це його не максимальні можливості в цьому плані, оскільки цьогоріч плоди яблук, я сказав би, дуже не добрали кольору через малу відсутність сонячної радіації та, скажімо, малу кількість тепла. Джонаголд Коста взагалі був зеленуватий, плоди самі на себе не схожі, не набрав своїх якби сортових ознак. Все ж тут ситуація краща, але може бути взагалі забарвлення ще більш суперовішим. Бачимо, форма плоду притаманна така ж, як для всіх Джона Голдів та похідного сорту, усічена конусовидна. Є вкраплення, це такі цяткування. Ось такий він всередині. Станом на середину зими доволі багато, така велика наводненість тканин, доволі соковитий м'якуш. І це при звичайних умовах зберігання. Я думаю, якщо його там в технологіях вологого зберігання чи в газово регульованому середовищі можна добитися взагалі суперових результатів по збереженню смаку, а я би навіть сказав, по набуванню смаку. От смак все-таки буде більш збагачуватися за цих умов зберігання, навіть в простому холодильнику. От там просто стабільні температури, там, до прикладу, плюс 2, це буде множити смак, посилювати після зберігання. <clears throat> Ну, з'їв півплоду, я вам скажу, що це дуже смачно. Смак супер. Є присмак, солодкий, соковитий, ну, все як ми любимо, можна сказати. І сорт обов'язково потрібно мати в кожному саду, на кожній ділянці. Потрібно з ним працювати. Сорт може перенавантажуватися, сорт вступає на середньорослих підщепах десь як більш стабільно з третього року в плодоношення. Сорт швидкоплідний, сорт дуже врожайний, придатний для вирощування як на середньорослих, так і на карликових підщепах. На карликових підщепах можна заплодоносити в рік посадки. Ось така ось коротенька від мене інформація щодо огляду даного сорту. Живці в наявності, кому необхідно, можете звертатися. Все, дякую за увагу.